На цих фото жінка та її співмешканець, яких звинувачують в педофілії. Резонансна новина, яка шокувала. Рідна мати знімала на продаж секс-відео із власною донькою. Приголомшлива історія з Кривого Рогу. Складно навіть уявити, що могло відбуватись за цими дверима. Власне, це квартира, де мешкали підозрювані. двадцятишестирічна мати та її співмешканець за цими стінами і знімали свої ганебні відео. Пару звинувачують у розбещенні однорічної доньки та зґвалтуванні дворічної. Відомо, двадцятишестирічна мати багатодітна, в неї їх аж четверо. Старша вже тривалий час проживає з бабусею. До квартири у спальному районі Кривого Рогу родина переїхала нещодавно. За словами місцевих, пара із малечою оселю орендують, а прожили тут з півтора місяця.
Слов нема, щоб навіть там годічну дитиночку і ту, просто це не люди.
Місцеві були шоковані новиною, більшість кажуть, навіть і не здогадувались, що багатодітна жінка може так вчинити із власною малечею.
Я не замечала ничего у них, ни плохого, ни хорошего. С детьми игрались, кормили. Яка може бути реакция? Я удивилась, что такие люди существуют.
Юлія мешкає в одному будинку з підозрюваними поверхом вище. Каже, неодноразово бачила, як ті зловживають алкоголем та влаштовують розбірки.
Бил ее, кричала она, да. То есть детки на улице не гуляли, вместе пошли в магазин, вместе пришли и дома. Ну, выпивка была, а так наркоманы. Само поведение, поведінка, да, була.
Тим часом підозрюваних у педофілії арештували на два місяці із правом внесення застави в понад два мільйони гривень.
На момент пред'явлення підозри було отримано відповідні первинні дані про те, що є насильницькі дії відносно дітей, а на теперішній час тривають відповідні експертизи, які підтвердять або спростують в повному обсязі винуватість підозрюваних.
Трьох дітей цієї матері вилучили соціальні служби. У випадку доведення провини жінці може загрожувати від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.